Попри повномасштабну війну, збір врожаю триває. Аграрії Могилів-Подільської громади активно молотять соняшник. Коли пелюстки навколо капелюшка висохли і жовтий колір зник, це знак, що культура дозріла. Фермерське господарство «Агросад» вже завершує збір соняшника. Всього сонях дозрівав на п'ятсот сорока гектарах землі, зібрати залишилось ще сто двадцять. Голова фермерського господарства Богдан Телеватюк розповідає, торік аграрії Вінниччини зібрали рекордний урожай соняшника. Цьогоріч літня посуха далася взнаки.
Щодо погодних умов, які склалися в цьому році, то вони, на жаль, були не на нашій стороні. Врожай майже вдвічі менший, ніж у минулому році, на порівняння. Цінова політика теж не найкраща. У зв'язку з тим, що у нас в Україні ведуться воєнні дії, обмежений експорт зерна, експорт соняшнику, експорт олії. Логістика ускладнена. У зв'язку з цим і ціни складаються не найкращим чином, як би нам хотілося.
Попри те, фермери тримають свій аграрний фронт. Сьогодні ставку роблять на гібридні культури, відтак як вони дають високу врожайність та стійкі до несприятливих погодних умов.
Гібриди більш врожайніші, ніж сорти. І нам на сьогоднішній день, щоб мати можливість розвиватися, конкурувати, треба вирощувати максимальні врожаї.
Робота в полі зазвичай починається з самісінького світанку. Однак механізатори агросаду виводять свої комбайни після того, як спаде остання росинка, аби соняшникове насіння не набралося вологи, бо завжди дбають про якість продукції.
Для того, щоб заложити у складі якісну продукцію для зберігання, зерно соняшника має бути сухим. А коли є роса, воно перезволожене. Тому коли перші промінчики сонця тільки висушують росу, зразу можна приступати до обмолоту.
Процес перетворення рослини у насіння є досить цікавим. Технологію знає комбайнер Василь Слободянюк.
Головки попадають на жатку.
Це...
На липухи. Мотовило забирає, дає все в комбайн. А комбайн собі переробляє там. Камери на вигрузний шнек є, камери назад є комбайну.
А як ви знаєте, що вже весь відсік наповнений?
Все монітор вибиває.
Однак на полі вправно справляються не лише досвідчені комбайнери та механізатори. Сьогодні голова фермерського господарства Богдан Телеватюк може похвалитися достойною зміною. Його маленький син Сашко уже вміє керувати великим сучасним комп'ютеризованим агрегатом «Нью Холланд», жнивує на рівні з дорослими.
Після того, як агросадівці зберуть увесь урожай соняшника та кукурудзи, поле засіють озимою пшеницею, бо праця селянина безперебійна, немає ні свят, ні вихідних.
Наш дух не зламати. Все одно ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб вчасно відсіятися, посіятися з добривами, системи захисту скласти якнайкращі, для того, щоб в наступному році виростити максимальні врожаї. Тил тримаємо разом, тримаємо український стрій.